Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему альтернативних законопроєктів стосовно перевірок. Але перед тим, як я почну говорити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Якщо вам необхідна консультація, ви можете звернутися до мене за консультацією або на електронну пошту, або написавши в Інстаграм, обидва посилання під цим відео, або ж ви можете розглянути такий варіант, як придбати підписку на мій Телеграм-канал. Підписка на півроку зараз коштує п'ятсот гривень. Якщо ви отримаєте підписку, ви зможете задавати мені любі питання, я буду консультувати вас так, ніби ви замовили в мене індивідуальну консультацію, але при цьому ви нічого платити вже не будете. Також ви отримаєте доступ до унікальних текстових консультацій, відеоінструкцій, відеоконсультацій, які я не викладаю ні на YouTube, ні в Інстаграмі. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, також можете написати на електронну пошту або ж в Інстаграм. Ну що, поїхали розбиратись. Отже, панове, всі ви знаєте, що хочуть повернути перевірки для бізнесу. Але для того, щоб мінімізувати негативні наслідки раптового відновлення податкових перевірок для бізнесу, Ніна Южаніна разом зі своїми колегами подала до Податкового комітету Верховної Ради України ряд правок до проєкту десять нуль шістнадцять Д щодо відновлення документальних перевірок з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, проєкт зараз передбачає відновлення перевірок з першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Далі. Збереження мораторію на документальні перевірки до завершення воєнного стану для платників єдиного податку першої та другої груп. На даний момент проєкт передбачає, що перевірки до них повернуться з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Відновлення для податкової довоєнного порядку внесення змін до плану графіка проведення планових документальних перевірок.
тобто по одному разу у першому і другому кварталі, а не щомісяця, як це передбачено у законопроєкті на даний момент. Непоширення критерію щодо рівня сплати податку на прибуток при складанні плану графіка на платників єдиного податку та платників податків, які звільнені від сплати податку на прибуток. Бо так, якщо судити по законопроекту, у план графік будуть включені геть усі по цьому критерію. Також пропонується чітко визначити підприємства відповідної галузі на рівні коду економічної діяльності та підприємства відповідного регіону на рівні району при формуванні плану графіка перевірок. Також передбачено інформування в електронному кабінеті кожного платника податків, що відповідає критеріям для включення до плану графіка, про відповідність таким критеріям. Якщо таке повідомлення не буде направлене протягом тридцяти днів з дня набрання чинності цим законом, податковій заборонено включати платника до плану графіка перевірок. Також передбачено надання платникам податків права бути присутніми під час розгляду скарги на рішення податкових органів. Закріплено має бути на рівні Податкового кодексу України. З одночасним поширенням цього порядку на рішення про відмову в реєстрації податкових накладних. Сьогодні ця норма, нагадую, відсутня. Також передбачено збільшення до двох мільйонів гривень порогу для обов'язкової реєстрації платником П Д В. Наразі цей поріг складає один мільйон гривень. Та продовження до завершення воєнного стану звільнення від П Д В при ввезенні безпілотників, тепловізорів, антидронових рушниць, рацій та прицілів. На даний момент пільга діє лише до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також нардеп роз'яснює, чому відновлення документальних перевірок не бажане. Дивіться, згідно з даними Д П С, протягом січня-серпня дві тисячі двадцять третього року до Д П С надійшло сімдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят дві скарги на сімдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири рішення контролюючих органів. Мається на увазі податкових повідомлень рішень, рішень про нарахування пені та накладення штрафу і рішень про застосування штрафних фінансових санкцій, вимог, постанов та інших рішень.
І це майже у чотирнадцять разів більше, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік. Можна сказати, що Де Пе Ес у дві тисячі двадцять третьому році вже вийшла на довоєнний рівень, коли станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року оскаржувалось в адміністративному порядку майже вісімдесят тисяч рішень. При цьому десь, е, вибачте, сорок відсотків рішень податкової були повністю скасовані. Тож процедури адміністративного оскарження дуже важливі для платників. Також нардеп Ніна Южаніна нагадує, що з мирного життя ми пам'ятаємо, що значна кількість рішень податкової про донарахування завжди оскаржувалась платниками в адміністративному та або судовому порядку. Зараз у Пе Ка У не закріплено право платника податків брати участь у розгляді податкової його скарги, бо така можливість згадується лише у підзаконному акті. Це наказ Мінфіну від двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот шістнадцять. Крім того, як нещодавно з'ясувалось, і сам голова податкового комітету Верховної Ради був здивований тим, що платники податків не можуть брати участь у, і фізично бути присутніми при розгляді податкових скарг щодо блокування податкових накладних і розрахунків коригування. Тому було подано правку до Пе Ка У про закріплення на законодавчому рівні права платника податків брати участь у розгляді його скарги на будь-які рішення Де Пе Ес, у тому числі щодо блокування податкових накладних і розрахунків коригування. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та інформативним. Прошу вас долучитися до зборів, які проводять волонтери для сімдесят другої окремої механізованої бригади, бригади чорних запорожців. Хлопцям необхідні і дівчатам потрібні тепловізори, потрібні ноутбуки, потрібний теплий одяг. Тому прошу вас, долучайтесь до зборів, реквізити під цим відео. Дякую вам за ваші донати. На цьому тепер все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на Зе Се У і все буде Україна. Пока.